Хліба не бачили, а воду отримували з топленого снігу. Так згадує перші тижні життя в Маріуполі пані Вікторія. У рідному місті жінка опікувалася п'ятнадцятьма бібліотеками. Тож, говорить, кинути своїх колег не могла. Разом із донькою кілька тижнів жила у підвалі, а потім довга дорога до Дніпра.
двадцять чотири на сім це були бомбардування, і міномети, і гради, і все-все, що і самольоти, це саме страшне, це були самольоти, самольоти, авіабомби були у, в Мангуші. Коли їхали по місту, це був жах, бо ну, такого міста ми ніколи не бачили. Це, це було просто, ну, вмер, це вже мертве місто було, дуже багато трупів було.
З Маріуполя до Дніпра приїхав і Григорій. У місті Марії він працював юристом і створював фільми про права людини. З початком Великої війни життя самого Григорія перетворилося на суцільну документальну стрічку.
Так, сиділи без світла, без газу, без води, звичайно, під обстрілами. З друзями, от я, ви там, у нас сім, ну, хлопців було, що будемо їхати, ну давайте. Зібралися родину з дітьми, з двома в машини і поїхали.
А от Андрій пробув у Маріуполі понад рік. Він студент, розповідає, людей з міста не випускають, особливо хлопців.
Там дуже обмежена кількість, по-перше, людей, які можуть перетинати кордон в день. І друге, це те, що більшість хлопців, вони ж військово зобов'язані, і там дуже змушують робити російські паспорти, ДНРівські паспорти, і якщо вони їх зроблять, то у них є повні повноваження їх призвати.
Таких як Вікторія, Григорій і Андрій у Дніпрі понад дванадцять тисяч. Маріупольці починають життя з нуля та всіляко допомагають своїм, діляться власними історіями та дають поради.
Мені багато людей пишуть, ті, хто зараз в Маріуполі, просять допомогти тим самим, як і я виїжджав, допомогти, може, номером або дати контакти тих, хто, хто мені допомагав.
Розповідають світові про те, на що перетворився Маріуполь та як тепер вимушені жити містяни.
Є такий міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays U A. Там документалісти найкращі як українські, так і сучасні, так і міжнародні. Мандрує він країною. І в тому числі до Дніпра він завіта-, завітає.
А також зцілюють себе та інших маріупольців мистецтвом.
То ми домовляємося з місцевими комунальними закладами і благодійними фондами, і підприємцями про те, щоб вони надавали можливість нашим маріупольцям відвідувати культурні, а також інколи розважальні заходи.
І якось, знаєте, трошечки допомагаємо і собі в першу чергу, бо ну, настає якесь таке вигорання, бо ми не знаємо, що нас чекає далі, так, війна ще не закінчилась, чи повернемось до, до міста, чи ні.
Та попри все, маріупольці у Дніпрі впевнені, не можна опускати руки. Тож радять усім переселенцям не мовчати про свої проблеми, шукати однодумців, залишатися активними та пам'ятати, ви не одні. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».